Горами ярами, друзі, я дійшов до криївки УПА. Вона розташована на місці сходження декількох ярів. І, здається, я знаю, що це таке. Погляньте. Зайшов бліндаж, і в кутику бліндажа під таким деревом сигнал 90, і я думаю, воу-воу-воу, невже пряга? Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Як бачите, я в ярі, а це означає, що копаю по Першій світовій війні і трішечки по Другій світовій війні. Тут було багато знахідок, і я хочу знову перевірити цей яр. Як бачите, він засипаний деревами, можливо, старі дерева згнили, і там я ще не шукав. Всі знахідки обов'язково я покажу, а тим часом долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Далі по яру, до речі, ми знаходили криївку УПА. Також я туди піду і її добряче обстежу. Ну що ж, погнали! Ліс трішечки чистили і багато гілля поскидали в яр. Ходити не дуже зручно, але що поробиш. Ось тут вже є бліндаж. І далі по ярі є багато-багато великих бліндажів. Буду шукати, буду ходити і обов'язково щось знайду. Погода просто чудова, тепло, соняшно і легесенький такий вітерець, теж теплий вітерець. Ось ці хащі мені доведеться проходити горою, тому що тут не проберусь. Це вже, друзі, третій такий артефакт, поки що залізний фрагмент снаряду, верхів'я. До речі, уламків тут дуже багато. Це означає, що по цих позиціях добряче попрацювала артилерія. Можливо, і солдати щось загубили. Бліндажі тут великі, виходять в цей яр. Ось там ще на горі є бліндажі, бачу бруствер. Все це обстежую. Дуже важко ходити, тому що яр крутий, земля під листям волога, і от-от можна і впасти, і зламати прилад. Але я цього не боюся, тому що самі цікаві знахідки бувають в ярі. Ну, це особисто для мене. Звісно, самі цікаві в бліндажах, але коли ці бліндажі вже так досить вибиті, то залишаються тільки екстремальні види пошуку. Ось, друзі, вихід з великого бліндажа. Тут з краю трішечки менший такий бліндажик. І на виході цього меншого бліндажа сигнал знову залізний. Погляньте, що це таке, що там приховується під листям. Дивимось. А це, друзі, у нас кугель. Рія, таке ядро. Це граната ручна, гнила. Тут ґрунт такий собі. Для таких знахідок, хоча на схилі він, але все одно цей кугель гнилий.
Ось так. Ці гранати Ріа — це МК-15, англійські гранати. І вони були на фітільному запалі. Ось така річ. Ось погляньте, наскільки вона гнила. Ось тут був отвір. Вона з чавуну зроблена, але, бачите, абсолютно гнила. Якість цих гранат була і в Першу світову війну не дуже, тому що вони боялися вологи. Ну, уявіть собі, потрібно було кожну підпалювати, кидати, і вони дуже часто не спрацьовували, тому що натягували вологи. Ходити по горам, друзі, нелегка справа. І в мене маршрут зверху від бліндажа донизу в яр. Яр десь, мабуть, 15 метрів, можливо, і більше. І він дуже слизький. Ось там вдалині моя база, мій табір. Ось тут по цю сторону бліндажі. Я обстежую кожен бліндаж, спускаюся вниз, обстежую виходи з бліндажів. І ось гарний сигнал між бліндажів. Ось один бліндаж, там другий бліндаж. І в мене сигнал залізний, досить глибокий. І я бачу, наче якась форма є. І здається, я знаю, що це таке. Погляньте. А ви впізнаєте? Це кирка. Ось так, ряшна кирка. Мала кирка Ріа. Ось так. Бачите, ще з деревом була, дерево згнило. Ось так, старе дерево, яке пролежало понад 100 років у землі, цій гнилесенькій. Ну, досить ще непогано. Ось тут вже так затопилося, тому що тут глина і каміння. І саме такими кирками вони і копали ці бліндажі. Ну що ж, перший такий артефакт по РІА Російської імперської армії я вже знайшов. Іду далі. Іду далі. Якщо нічого не буде, то переїду на інший табір. Але хоча цей табір досить-досить великий, можливо, там ще далі десь 20 бліндажів, якщо я не помиляюся. І всіх їх потрібно обстежити. Весна, тепло, друзі, і настав час для вилазок на природу. А для цього потрібен якісний, гарний рюкзак. І зараз я вам покажу такий. Це рюкзак фірми Naturehike. Думаю, що вже багато з вас знайомі з цією фірмою, тому що вона немало відома у світі рюкзаків і туристичного спорядження.
Цей рюкзак має об'єм 40 плюс 5 літрів, тобто він такий середньорозмірний рюкзак, але цього якраз достатньо для таких невеликих одноденних або дводенних походів. Основний матеріал рюкзака – це тканина Ripstop. Зараз досить популярна тканина, вона досить зносостійка і використовують саме у рюкзаках і в туристичному спорядженні, також для пошиття одягу. Тут ми бачимо об'єм, люверс. Фурнітура дуже якісна. Ось така. Всередині тут в нас що? Кишенька така. Всередині дощовик. Ось такий теж брендований. Naturehike. На резиночці. Нічого особливого, але він є. Це дуже добре. Але скажу вам так, ця тканина Ripstop, вона досить водовідштовхуюча і невеликий дощ цей рюкзак переживе і без чохла. В нас є спинка, це одне з найголовніших в похідних рюкзаках. Спинка тут з вентиляцією, пінка, каркас алюмінієвий, але він не витягується. Також, звичайно, є поясна підтримка, що дозволить вам навантажити велику вагу і розвантажити свою спину. Ось погляньте, дві кишеньки. До речі, ця поясна підтримка, вона знімається ось тут. Можна витягнути, і цей рюкзак перетвориться на такий собі міський рюкзак. Тут ще є така кишенька, сумочка, чохол для пляшечки води невеликої, або можна ще навіть мобільний телефон сюди покласти, хоча, мабуть, мобільний телефон вже не поміститься. Але дуже зручно, її теж можна, звичайно, зняти, якщо вам не підходить. Що ж, дивимося, що в нас всередині. Відчиняємо. Розпаковочка. Ось погляньте, рюкзак виконаний в типі рол з такою застібкою, що дуже зручно. Ось бачите, як він розширюється. Такий рол, всередині все гарненько прошито. Хочу, щоб ви все побачили. Шви рівнесенькі, якісні. І всередині в нас одна загальна велика кишенька, щоб туди помістити все, що вам знадобиться у поході. В загальному цей рюкзак мені сподобався по об'єму, тому що це 40 літрів, а у мене старий рюкзак 80 літрів. Тобто це велетенський рюкзак.
А цей, до речі, важить лише 1 кілограм. У мене старий важить поза 3 кілограми. Всю детальну інформацію про рюкзак, його технічні характеристики і ціну ви можете знайти за посиланням в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також для всіх підписників мого каналу дійсний промокод metal10, це 10% знижки на продукцію фірми Naturehike. Так що обирайте собі подаруночок і готуйтеся до відпочинку на природі. І в доповнення до цього рюкзака я взяв ось цей рюкзак. Погляньте, який він велетенський! І ви вже здогадуєтеся, що це. Це я б назвав так магазинний рюкзак. Магазинний рюкзак торба, або ще напишіть, як би ви це назвали. Коли я їду кудись далеко, звісно, в мене цілий великий рюкзак з речами. І коли ти хочеш кудись піти або прогулятися, то ти не можеш брати цей велетенський рюкзак. Ну це логічно, тому що тобі в ньому немає чого нести. А коли в тебе є в рюкзаку, в кишенці ще ось цей рюкзачок, рюкзак в рюкзаку, то це значно спрощує тобі життя. Ну що, розкладаю ось так його. Оп, і все, витягнув, розпакував. Ось такий рюкзачок. Рюкзак того ж самого бренду. Матеріал теж досить якісний. Фурнітура у нас ось така. Теж якісна. Замочки прорезинені, тобто натяк на те, що рюкзак витримує невеличкий дощ. Що в нас по кишеньках? Одна загальна кишенька, просто загальна, велетенська. Далі в нас тут кишенька невеличка є. Ось тут бокова кишенька. І ще одна бокова кишенька. Кишеньок з замочками лише одна. А, ще тут кишенька є всередині. Ось така. Рюкзак мега легкий, звісно. Ось такі лямки. Так, про зручність, як в попередньому рюкзаку, тут і мови бути не може. Але велика перевага цього рюкзака саме якраз і в зручності носіння його з собою. Тому що легше з таким рюкзаком піднятися в гори на декілька годин, ніж просто нести пляшку води в себе в руках або в якомусь пакеті, або у великому рюкзаку. Навіщо великий рюкзак брати з собою, коли ти йдеш в похід просто такий оглядовий, погуляти природою на декілька годин? В цей момент саме ось цей рюкзак тобі підійде якнайкраще. Також вся детальна інформація про цей рюкзак буде За посиланням в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також діє промокод, так що дивіться, якщо забажаєте, купуйте. І напишіть свої відгуки, до речі, можливо, вже серед вас є користувачі цієї фірми, як давно ви користуєтеся спорядженням цієї фірми і чи ви цим задоволені. Горами ярами, друзі, я дійшов до криївки УПА. Вона розташована на місці сходження декількох ярів. І ось вона, входу тут немає. Це така квадратна яма. Довкола я попробував трішки пропікати лише залізні патрони від Мосіна і від Маузера по Другій світовій війні. Трішки цвяхів і якісь побутові дротики. Нічого особливого. Глибоких сигналів немає. Мабуть, криївка свого часу вже була розсекречена, а можливо, просто в ній нічого й не залишилося. Ще довкола пройдуся, можливо, хтось колись загубив персня або кокарду з тризубом. До села тут недалеко, до краю лісу, можливо, кілометр по яру, так що люди з села, солдати УПА, йшли в цю криївку. Ну, досить така гарна місцина, щоб переховуватися від окупантів. Поряд знайшов потужний сигнал, і я вже собі накручував, що це може бути. Кокарда, перстень. Ну, багато чого, тому що сигнал справді такий гарнесенький, чіткий. І це в нас ось такий перстень, друзі. Насправді я не знаю, що це таке. Це ось такі мідні дротики, перекручені, скручені. Яке значення цього артефакту, я не знаю. Можливо, ви підкажете. Коли щось скрутили і так загубили чи викинули. Можливо, це була кокарда 0. Або щось в цьому дусі. <laughs> Не знаю. Одним словом, продовжую шукати. Ось тут під пеньочком бліндаж, і біля бліндажа потужний сигнал. І це артефакт. Ось погляньте. Неодноразово на позиціях РІА я знаходив такі артефакти. Дивимося, що це таке. Я досі не знаю, що це таке. Латунь. Ось тут такі заклепки залізні, цвяхи і все. Ось такої форми. Інколи по декілька штук на бліндажі знаходив. Друзі, від чого це? Скажіть мені, будь ласка, тому що вже роками шукаю, і це для мене досі таємниця. І це на позиціях РІА, Російської імперської армії. Я спустився, друзі, трішечки нижче, до краю лісу, ближче до села. І тут багато сигналів, і це в нас ось такі речі. Це гільзи, але гільзи залізні від Маузера по Другій світовій війні. Ось гільзи, оце фрагмент Планочки гнилий, але погляньте, земля тут дуже гарна, чорнозем такий, і в ньому зберігається гарно залізо. Ну ось і по гільзах видно. Вони хоча б залізні, але ще от дивіться, блиск залишився. Потрібно шукати, можливо, щось і по рейху цікаве буде. Погляньте, скільки маленьких бліндажів рядочками просто тут є на схилі. І на цих бліндажах я колись дуже багато пряг знайшов, ну як дуже багато. З десяток. Ну це відносно багато дуже, але все одно. Пряги були в бліндажах, на брустверах бліндажів. Зараз я поки що таких сигналів пряжних тут ще не знайшов, але знайшов залізний артефакт між двома бліндажами, поверхневий під листям, і мені здається, я знаю, що це таке. Розгортаємо. І ви вже здогадуєтесь, що це таке. Кусачки ціленькі, під листям собі лежали і чекали того дня, коли я їх знайду. Ось такі, навіть не деформовані, навіть не зламані. Ну що ж, і це артефакт, що вказує, що тут було багато солдатів і вони губили різноманітні речі. Цікаво, що тут я знаходив лише пряги і навіть жодного гудзика Рія не знайшов. Ну, можливо, сьогодні пощастить не гудзика, а прягу або якусь медаль знайти. Зайшов бліндаж і в кутику бліндажа під таким деревом сигнал 90, і я думаю, воу-воу-воу, невже пряга? Викопую, а тут маленький схрончик. Схрончик запалів до рдултовки. Це ручна граната РГ-12, Рія, Російська імперія. А ось це такі краники, це детонатори до неї. Гнилі, бачите, це такий алюміній, і він згнив цілком. Ось тут його вже навіть немає. Лише латунна трубка. Ось такі речі. Можливо, там ще є вони. Я вже не докопував, тому що все і так очевидно. Важко, друзі, дуже важко. Старі місця вже не дуже тішать. Потрібно шукати, розвідувати щось нове, і тоді, можливо, буде більше знахідок. Ну, але я не втрачаю надію, ходжу попід кожне дерево, котушку запихаю, можливо, там колись я пропустив щось цікаве. І в мене під старим пеньком сигнал, ось старий пеньок геть згнив. І тут був сигнал залізний, і я викопав. І що це? Це підкова, друзі, на успіх.
Підкова військова, тому що тут такі шипи, що накручуються. Досить така велика. Сподіваюся, мені пощастить. Пощастить знайти щось сьогодні цікаве. Тримайте за мене кулаки. Тому що я пройшов вже кілометрів 12 і, як бачите, результат такий. Ну я не здаюся, не здаюся і йду далі. Тут дуже багато бліндажів, деякі обжиті, деякі не дуже обжиті, але потрібно перевірити кожен. Думав, вже штика мозки тягну. А це ось такий якийсь штир. Мабуть, козу якусь припинали. Не знаю. А можливо, щось від бліндажа. Ось така річ. До речі, залізо тут гарно зберігається, тому що ґрунт вже такий не глина, а на схилі чорненький. Але поки що нічого такого цікавого заліза не можу знайти. Та взагалі цікавого не можу знайти. Ось тут в долинці було декілька пряг. 4, здається, чи 5. Сходились бліндажі, і ось тут просто були пряги. Ну, подивимося, чи сьогодні будуть. Ось така кришка трапилась мені. На першу не схожа, можливо, по другій. Можливо, від техніки. Рейх. А може, це щось і совкове. Напишіть, друзі, що ви думаєте. Фарба ось така чорна. Стан непоганий, але невідомо, що це за кришка. Ось тут ручка така, переноска якась. Уявлення не маю. Можливо, справді рейх якийсь. А можливо, і радянська, тому що тут долина і вже трактори собі їздили. А ось це, мабуть, вже порія, тому що знайшов біля бліндажа. Спершу подумав, що молоточок, але виявилось ось таке зубильце. Цікаво, що вони з ним робили. Ось таке важке, мабуть, ще коване. Артефакт, артефакт. Продовжую шукати. Ось тут же трішечки більше сигналів, обжита долинка. Видно, що вони тут отаборилися, їздили в село по воду, а можливо тут і була вода, тому що яр. І тут губили всякі речі. Пряги теж колись губили. Можливо, і ще щось цікаве загубили. Ще одна ручна граната по Першій світовій війні, а саме корпус ручної гранати. Ви впізнаєте, це Ефка. Ось тут корок такий закручувався. Не знаю, чи він тут латунний, чи залізний. На ранніх-ранніх він латунний. І ось тут мала би бути латунь, але, здається, залізо. Тут рік. Зазвичай так, 1915.
Сюди вставлявся запал. Це я кажу по Першій світовій війні, тому що по Другій світовій війні там є різноманітні запали і вони небезпечні. Ну що ж, друзі, пройшов я 14 кілометрів по ярам і горам. Всі знахідки ви бачили, могло бути краще, ну але вже як є. Минулого разу мені пощастило, ну ж не кожного разу я буду такі артефакти викопувати. До речі, подивіться минуле відео, там дуже-дуже рідкісна річ, яку ви ще, мабуть, не бачили ніколи в своєму житті. І я теж, до речі. Ну що ж, долучайтеся до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. І вам успіху, і мені успіху. До зустрічі!